Альбомчик у нас вийшов сімнадцять на двадцять три розмір, це сторінок, а по обкладинці трішки більше, вісімнадцять, мабуть. І ось такий позаду, чіпляється все на замшу. Ось такий позаду, нічого не додавала, бо якось, ну, не хочеться мені. Корішок трішки це прикрасила текстурною пастою. І ось так попереду шейкер. Шейкер колихається, коли його <laughs> дуже поколихати. Ось такий, ну, він є. Шейкерочок. Тут собачка об'ємна така, трішки поднята. <clears throat> Так, цуцик. І ось така вийшла обкладинка. Дуже довго я думала насчет бантиків, зав'язувачок. Думала нічого не зав'язувати, але потім вирішила все-таки додати, бо він такий, ну, як величенький виходить, і коли наповниться фото, щоб, щоб його можна було трішки стримувати, <clears throat> не розвалювався. Але він цупкий, я корішок укріпляла шкірзамом, тому він такий цупкий. Все, показую вам, який вийшов всередині. Перепльот ось, бачите, ось укріплено все тут кожзамчиком, шкірзамом. <clears throat> Перепльот повністю от розкладається, немає ніяких перешкод йому, повністю розгортається. І поїхали дивитись. Довго я останавливатися не буду, ми все це з вами по ходу розсматривали, робили. Зараз так швиденько покажу. Покажу. У мене є ось таке фото для, для прикладу, да? І ось так виглядає фото в альбомчики. Це фото по дев'ять на тринадцять. Так? Ось тут я додала кутики з калічкою. Ну, отак, в кутиках фото. <clears throat> Тут открывашка, тут калічка, тут сніжинки. Так, додала ось такий прозорі розділювачі. Мені подобаються прозорі, бо вони не заважають дивитись весь розворот. Да? І, але захищають ось сторінки від декор, від Таких чіплянь. Так, тут на магнітиках карточки. А, показую, я ще не доробила, згадала. Я не зробила тежики і карточки. Так, тут два фото. Угу. Йдемо далі. Так. Так, так. Тут ще фото. Йдемо далі. Угу. Гарненько. На п'ять фото розкладушка. Ось у мене тут теги повинні бути. Так, ще додати тегів. Ось так під весь декорчик фото заходить. Ось тут і ось тут теж під декорчик. Ось так. Так. Ну, ось тут можна як горизонтальне, теж під декорчик заходить, як горизонтальні, так і вертикальні. Які у мене немає вертикальних, <clears throat> які захочеться додати, які будуть надруковані, які будуть підходити. Всі підкладки я зробила з Отворами під фото, тому буде дуже зручно їх вставляти. Так, і ось так зав'язується. Так, це був уже майже останній розворотик. Ось так. От бачите, тут трішки цепляється, тут десь декорчик об пластик. Так, анкер. Така композиція. Тут, тут теж з'ємна. В кишеньку можна ще покласти, ну, скільки захочеться фото, якщо будуть зайві і не помістяться. Все, ось такий альбомчик в мене вийшов. Показала я вам.